Тоді зійдуться ранком люди, пролунають знов слова палкії, запанує наша воля всюди і заграє гримко дзвін Софії.
Нічка розказала нині, і сама я це добре знаю. Знов прийде ця чарівна хвилина моєму українському, моєму краї.
Люди на майдан Софії, де колись лунала княжа слава. Хтось сказав, сповнились ваші мрії, Україна вільна уже держава.
Мою Україну нічим не злякати і не розділити чужими руками. Ми зможемо разом усе подолати своєю любов'ю, своїми серцями. Давайте розкриємо руки, мов крила, разом обіймемо усе, що нам миле, хай знов посміхнеться до нас Україна, немов безтурботна, щаслива дитина.
Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля. Серце Україна, єдина, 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 моя.